У Прилуках тимчасово призупиняється рух автобусів за маршрутом №8, який сполучає центр міста з центральними кладовищами, Новим Побутом та Горовою Білещиною. Припинення руху відбудеться з 15 грудня по 15 березня 2026 року. Про причини такого рішення повідомляє заступник міського голови Олександр Сивенко.
На жаль, таке припинення у нас відбувається вже третій рік поспіль. Основна причина – це значне зменшення пасажирів на даному маршруті. А, на жаль, починаючи із цього року, перевізник, з яким було укладено договір на перевезення на цьому маршруті, він припинив свою діяльність і тому знаходили любі можливості для забезпечення перевезення на маршруті №8. Це і тимчасові договори з іншими перевізниками, це і внесення змін у схеми руху існуючих міських автобусних маршрутів, це зняття автобусів з інших маршрутів для того, щоб наші мешканці могли доїхати до центральних кладовищ нашого міста.
Відновлення маршруту №8 планується на початок весняного поминального сезону 2026 року, стверджує Олександр Сивенко.
Сподіваємося, що в березні місяці наступного року рух автобусу на даному маршруті буде відновлено, тому що Великдень у 2026 році буде 12 квітня. Як результат, поминальні дні плануються 18, 19 і 20 квітня. Тому, щоб як наслідок, щоб мешканці нашого міста прибрали могилки своїх рідних і близьких до Великодня.